Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. Зараз ми знаходимося в місті Івано-Франківськ. Ви пам'ятаєте цю мийку, ми тут вже знімали відео, як ми робили відкриття і так далі. Сьогодні прийшов час монтажа робовоша. Зараз наші хлопці практично вже на завершувальних етапах монтування робовоша. Зараз я пройдусь і покажу вам короткий відеоогляд його, як він виглядає, ну такі основні особливості, скажімо так. Попередньо коротко хочу дати вам інформацію, що дана мийка Evolution, ви пам'ятаєте, це є мережа автомийок. Вона працює дуже успішно, ми слідкуємо за форумами міста Івано-Франківська. Величезна кількість подяк і тільки самі-самі найкращі позитивні відгуки. Люди без проблем миються, отримують задоволення, мийка надає свої послуги на п'ять з плюсом. Переконавшись в цьому, ви можете без проблем сюди заїхати, попробувати, які надає послуги автомийка, її функціонал і так далі. Ну і самим прийняти рішення. Зараз би я хотів пройти з вами і показати безпосередньо сам RoboWash. Коротко розповім, що на сьогоднішній день ми вже отримали більше семи передоплат на даний миючий комплекс робовошів. Ну, то есть величезна кількість замовлень. Люди заказують і заказують. Я думаю, що в Україні за ним є дійсно велике майбутнє. Ну, я думаю, ми їх багато продамо і в скорому часі ви будете отримувати все більше і більше відео відносно даних миючих комплексів. Так як ви просили, неодноразово величезна кількість підписників, а також наших клієнтів, які їх позамовляли, відзняти відеоролик і показати вам його особливості. Ну що, ходімо подивимося. Значить, є пару коротких моментів. Перше, це металокаркас, з якого він складається. Я хочу вам зробити його демонстрацію. До речі, величезна кількість запитів, які розміри, скільки кіловат, води, яка піна і так далі. Тобто величезна кількість людей звертається, запитується за цим. Тобто, що потрібно ставити для того. Без проблем. Ми все вам розповімо, телефонуйте, ми все повністю вас проконсультуємо. Це є остання найновіша модель, він буде йти з мийкою дна. До речі, Десь в одних з цих ящиків і є в нас мийка дна. Ну, кажу, хлопці зараз монтують, тобто е, десь він є зараз на завершувальних етапах, в скорому часі будемо робити запуск. Я думаю, днів п'ять-шість і ми вже тестово почнемо його запускати. Величезна кількість датчиків. Тут датчики, там датчики, ось тут датчики. Повністю відсутність людського фактору. Тобто, щоб ви розуміли, ось такого плану мийки, за ними майбутнє. Я більше того вам скажу, їх буде зараз величезна кількість в Україні, тому що тільки в нас зараз вже в Україні є чотири штуки, які чекають свого часу монтажа, і вже сім предоплат замовлених. Ось, будь ласка, дивіться, далі ви собі самі зробите висновки і приймете рішення. Приямок ось так виконаний. Ворота з однієї сторони, ворота з іншої сторони. Всі ворота на електромеханізмах. Ось зроблю вам демонстрацію. Все буде підключено до автоматики. Кинула людина гроші, відкрились ворота, помився автомобіль, ворота відкрились вже ось ці, автомобіль виїхав. Як і просили, відзняв вам короткий відеоролик. В скорому часі буде відкриття. Ми вас запрошуємо приїхати, подивитися на всі тести, як це все відбувається. Ну, і як він миє, це саме основне питання. Повірте, тут буде зроблено все на п'ять з плюсом. Ось такий миючий комплекс. Комплекс мийки самообслуговування з робовошем. За ціною, скільки що коштує, які характеристики, які параметри. Ось все, що вам необхідно. Тут знизу є всі мобільні телефони, сайти, електронки. На всіх мобільних телефонах є Viber, WhatsApp, Skype, Instagram, всі соцмережі. Тобто в любій, в любій формі, в любій можливості ви можете з нами зв'язатися, написати нам. Ми завжди вам дамо відповідь і вас все проконсультуємо. Наразі хотів би побажати вам всього доброго. Залишайтеся з кращими. З вами, як завжди, ваша компанія LuxWash.